Друзі, усіх вітаю на двадцять четвертому каналі. Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Залишайтеся надалі, попереду багато цікавого та актуального. І нагадаю, що впродовж наступних двох годин з вами буду працювати я, Анастасія Норіцина, і, як завжди, говоримо про актуальне та важливе. Ну і, звісно, не забувайте підтримувати наш канал на Ютубі. Знаходьте двадцять четвертий, ставте свої вподобайки, залишайте коментарі і поширюйте наші відео, аби більш людей отримали якісну аналітику і перевірену інформацію. Ну і одразу переходжу до а, позитивних новин. Знаємо ми про те, що вже постачають нам наші західні партнери системи протиповітряної оборони. І ось у повітряних силах розповіли про переваги «Patriot», яку отримала Україна. Зенітний ракетний комплекс дозволить українській армії відтіснити авіацію ворожих військ Росії подалі від кордонів України. І, як зазначив Юрій Ігнат, «Patriot» – це перший комплекс, який може збивати такі балістичні ракети, як, наприклад, «Іскандер-М». І, безумовно, це посилення і це історичний крок, який відбувається саме у ці дні, зауважив речник повітряних сил. Ну і про це та інше будемо говорити із гостем нашим. З нами на зв'язку Олексій Гетьман, військовий аналітик. Пане Олексію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну і хочу вас запитати, зокрема, і про системи протиповітряної оборони, так, які вже надходять, і вони нам дуже необхідні. І ось Юрій Ігнат зазначив, що це також допоможе нам і у просуванні наших військових під час контрнаступу. Чи можете ви більш детальніше пояснити, як дійсно системи П П О будуть працювати під час наступу наших військових?
Ну, стосовно Patriot, про нього йшла розмова. Він поки що не стоїть безпосередньо на озброєнні наших протиповітряних сил, але незабаром він вже має, він вже знаходиться в нашій країні, але поки що він в бойові розрахунки ще не включений. Ну, наскільки відомо. Думаю, що це питання декількох днів. Чим цей комплекс краще, ніж інший? Ну, такі комплекси використовують багато країн світу, країн НАТО. Звісно, вони б не використовували, якщо б він був не дуже добрий. Що він може робити? Він може стріляти на більшу відстань, ніж зараз стріляють наші комплекси. Ну, це далекобійні, ну, відносно далекобійні, це С триста та Буковські комплекси. Дальність, з якою може вражати, це сто п'ятдесят кілометрів і більше. Тобто ми вже пам'ятаємо, що росіяни зараз почали використовувати плануючі бомби з джі пі ес-навігаторами, які можуть бути скинуті з літака, не заходячи в нашу зону враження протиповітряних сил, і вони літають на п'ятдесят-сімдесят кілометрів. Звісно, якщо в нас ми будемо використовувати в цих місцях саме Patriot, який стріляє на відстань більш ніж п'ятдесят-сімдесят кілометрів, то вони не зможуть підлетіти і скидати ці бомби. Вони це чудово розуміють, тому вони, я думаю, що трошечки зменшиться кількість <clears throat> таких бюджетних, умовно кажучи, атак на нашу країну, тому що оці бомби ФАБ п'ятсот, ФАБ тисяча п'ятсот, які вони теж начебто вже почали використовувати як плануючі. Тобто, ну, що таке плануюча бомба? Це та сама бомба, що була, тільки до неї додали крила, і ці крила регулюються саме по джі пі ес-навігатору, який теж туди вмонтували. В неї нема двигуна в цій, в цій бомбі, вона просто планує як планер, але завдяки от цим крилам, які їм додали, вона може там відносно точно вражати, вражати цілі. Ну, п'ятдесят-сімдесят кілометрів максимум, це залежить від того, наскільки швидко летить літак, який скидає цю бомбу, і наскільки високо він летить. Тому відігнати його на, на відстань далі, ніж сто кілометрів від можливого місця скидання цих бомб, це унеможливить, їх, ну, неможливо їх використовувати. використовувати. Чому вони почали їх використовувати? Вони більш дешеві, звісно, ніж крилаті ракети. В них з крилатими ракетами, ну, вже великий дефіцит, вони залишились не більше п'ятнадцяти відсотків від того, що було, і вони вийшли з, вже за межі, ну, умовно дозволеного, якщо можна так сказати, тобто за межі критичного запасу. І якщо вони далі використовують, будуть використовувати ці ракети, вони залишаться без е, ракет на кордонах, в тому числі з новітніми країнами НАТО, на Далекому Сході. Вони це чудово розуміють, тому вони їх тут поки що не використовують. Чому бюджетне я сказав слово? Тому що ці бомби, вони більш, більш дешеві, <clears throat> вони їх так активно не використовували, ну, може, вони їх переробляли якраз от останнім часом. І вони почали от це робити. Patriot дасть нам можливість цього, ну, якщо не уникнути повністю, то щонайменше суттєво зменшити можливості росіян атакувати з повітря. Чи дасть це нам перевагу в <clears throat> наступі по суходолу? Ну, давайте знову ж таки, давайте про старе, про те, що ми постійно кажемо. Нам дасть перевагу сучасні літаки, які ми можемо підтримати як штурмову авіацію з повітря, наші наступальні збройні сили, так і, і не давати можливість штурмовій авіації ворога якось нам, нам перешкоджати робити ці наступальні дії. Я не думаю, що, ну ні, я не, не то, що я не думаю, комплекси Patriot навряд чи будуть використовуватись при нашому наступі. Для цього не потрібна така велика далекобійність. Є інші комплекси, навіть зенітно-кулеметні комплекси, які, скоріш за все, будуть використовуватись на невеликій відстані безпосередньо про, <clears throat> під, при наступу по суходолу.
Пане Олексію, а перепрошую, ми зараз дійсно помічаємо ось таке, можна сказати, затиш-, затишшя з приводу масованих ракетних атак.
Ескандер-М, балістична ракета.
І от ви говорите, що дійсно у них є дефіцит, що вони не встигають виробляти, але була інформація, що за місяць приблизно вони встигають виготовити п'ятдесят крилатих ракет. І тобто, якщо порахувати, коли була остання ось ця ракетна атака, то ймовірно, що ось найближчим часом, не знаю, на травневі свята, дев'яте травня, на якісь інші, вони зможуть її влаштувати. Система «Patriot» уже буде працювати на цей час?
Думаю, що буде працювати. Ну, система Patriot збивати крилаті ракети сенсу ніякого нема. Для цього непогано можуть впоратись інші, от ті самі С триста, буковські комплекси, вони нормально працюють по крилатим ракетам і там великий коефіцієнт знищення цих ракет. Давайте ще раз, нема жодного протиповітряного комплексу в світі, нема. Навіть залізний купол Ізраїля, який, Ізраїля, який може знищити всі сто відсотків ракет, які, які, ну, які атакують. Тому Той відсоток, який знищуємо ми, там від сімдесяти до дев'яноста відсотків, це показник дуже високий. Я думаю, що в багатьох країнах світу, навіть членів НАТО, вони навряд чи досягнуть такого показника. Що буде захищати Patriot? Ну, він буде захищати від балістичних ракет. От проти балістичних ракет «Іскандерів» у нас дійсно не було засобів боротьби, тому вони могли прорватися на, ну, і наробити певну шкоду нашим інфраструктурним об'єктам. Зараз це, ці комплекси є, і «Іскандерами», ну, хай атакують, ми, ми зможемо їх, ми зможемо їх знищувати. Чому вони припинили? Ну, п'ятдесят це, ну, вже п'ятдесят. Були розмови, що тридцять-сорок ракет, ну, хай п'ятдесят. Треба розуміти, що це п'ятдесят не якогось окремого класу ракет. Тобто п'ятдесят Х сто один, п'ятдесят там, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, це взагалі всіх ракет, які вони здатні виробляти, це от сорок, ну, сорок-п'ятдесят ракет, ракет на місяць. Ну, це так, це доволі потужна кількість на місяць, але я думаю, що їм треба поповнювати свої резерви, бо вони, ну, п'ятнадцять відсотків це для них це теж неприпустимо, бо вони познімали по великому рахунку ракети з інших міст, тобто вони інші свої кордони чи інші нас намагання десь тримати якийсь паритет на інших частинах своєї території вони не здатні, тому що всі ракети, вони, майже всі ракети, вісімдесят п'ять відсотків використали на атаку, атакуючи Україну. Тому я думаю, що вони можуть.
Ну і при тому, що у них точно не військові цілі, ми знаємо, що вони обстрілюють, зокрема, цивільне населення, тому ймовірніше, що поповнити свої запаси вже так активно вони не зможуть, але те, що вони можуть виготовити, то вони ось так будуть його періодично застосовувати. Пане Олексію, додам ще про е, те, що пише Financial Times, що Київ у п'ятницю на засіданні Рамштайн буде просити у Заходу термінове постачання зенітних ракет. А можете пояснити, е, чому ось термінове постачання і ну, чим вони нам необхідні так зараз?
Ми використовували, переважно використовували ракети, ще які нам досталися в спадщину від Радянського Союзу. Це ракети, які в нас не виробляються. Це, ну, зенітні ракети комплекси. Ми всі вже трошечки стаємо фахівцями в цьому питанні. Це ракети для комплексу С триста, ракети для комплексу, для комплексу БУК. Ці ракети вироблялися і виробляються на території Російської Федерації, раніше в Радянському Союзі, і в нас є тільки та кількість ракет, яка була на складах. І вона, ну як подобається чи не подобається, вона зменшується. Їх залишилось, ну, не критично мало, але вже небагато. І поповнювати ми можемо тільки, якщо б нам, ну, такий жарт постачала б Російська Федерація ці ракети. В іншому місці нам брати їх нема де. <clears throat> В деяких наших країнах, які були в Варшавському договорі. Там теж ці комплекси використовувалися, і там теж залишилась певна кількість ракет, але ну, невелика кількість, і вони давно зняті з озброєння. Наші партнери перейшли на більш сучасні зенітно-ракетні комплекси, саме ті, які нам постачають наші партнери. Ну і навіть ті, так, тому от, для того, щоб щільність нашої протиповітряної оборони не зменшувалась, ми не просимо ті ракети для комплексів С триста чи Буковські, а ті ракети, які нам постачають наші партнери на зенітно-ракетні комплекси, щоб ми могли частіше використовувати їхні вже, ну, вже наші сучасні європейські чи американські комплекси. І не, щоб не, не, не відбулася, боронь Боже, ситуація, коли в нас майже закінчились ракети для оцих комплексів ще радянських і нема запасу ракет закордонних. Тоді, ну, це буде не дуже добра ситуація, тоді чим збивати. Так не можна. Тому це правильно, це дуже важливо. Нам треба певний ресурс мати. <clears throat> Ну, давайте, буде масоване, буде масований нальот, чи е, авіаційний, чи ракетний. І ми будемо використовувати ракети в великій кількості використовувати. І треба одразу їх поповнювати, треба, щоб був резерв. Ну, це такі речі дуже зрозуміло. Тому правильно, дуже, дуже, давайте, літаки – це добре.
Ну, відповідно, і для контрнаступу також вони необхідні нам для того, щоб його проводити швидше і успішніше.
Це... Ну, звісно, да, про літаки, про літаки там домовимося, не домовимось, трохи пізніше, трохи раніше, там багато є нюансів, про які багато хто вже казав, всі про це чули. Ну, добре, ми віримо, що на двадцять першого квітня на одинадцятому Рамштайні буде прийнято позитивне рішення по цим літакам, але ракети вже нам постачають, просто ми просимо, дайте трохи більше, бо вони, ну, вже резерв починаємо, починаємо залазити в резерв, а туди залазити неможливо. Ми маємо мати недоторканний резерв ракет на всякий, на всякий випадок. Ну, це нормально, це військове правило. Тому я думаю, що от поки з літаками це дуже добре, можемо далі вести перемовини, а ракети нужны на вчора, як то кажуть.
Ось, до речі, з'явилася інформація з Wall Street Journal про те, що виробник «Хаймарсів» повідомляє, чому вони не можуть збільшити поставки ракет для цих комплексів через те, що у них також є дефіцит ракетних двигунів. Це може дійсно бути і впливати на ось ці поставки озброєння і ракет?
Ну, ви знаєте, в них нема в них дефіциту в тому сенсі, в якому всі розуміють слово дефіцит, що в них там чогось нема. В них повністю забезпечені склади, повністю забезпечені їхні збройні сили. Всім цим необхідно, в тому числі ракетами для «Хаймарс». Вони, згідно їхніх нормативів, вони не можуть передати те, що знаходиться на зберіганні, те, що знаходиться на зброєнні тих підрозділів, з яким воно закріплено. Я думаю, що тут можна вести перемовини, що передайте нам навіть, зайдіть в свої, на свої склади, передайте нам те, що у вас вважається, не можна передавати, а потім вашої війни поки що нема, слава Богу, і сподіваємося, що Росія вже не буде на вас нападати. Ну, дайте нам трошечки цих ракет, нам вже багато не треба, а Те, то, куди ви залізли в ці склади, ну, умовно, недоторканний запас, буде поповнювати вже самостійно новітніми ракетами зі свого виробництва. Нам чекати, поки ви виробите ракети, ну, це не дуже. Ну, ми можемо почекати, коли ми будемо Україною, країною НАТО, коли закінчиться війна, коли ми будемо переозброювати нашу армію на сучасну техніку, тоді, да, це можна робити не так поспішаючи. Під час війни давайте відкривати склади, давайте, бо...
Це правда, нам точно чекати ні в якому разі не можна. У нас вже зараз іде війна, і нам потрібно звільняти наші території якнайшвидше. А от, до речі, згадаю інтерв'ю головного розвідника України Кирила Буданова, де він заявив про те, що війна закінчиться вже в найближчому майбутньому, але він також зазначив, що коли наші дрони чи не наші дрони, просто дрони якісь вдарять по Москві, то значить, що Збройні сили України розпочнуть контрнаступ. А це скоріше така символічна фраза, чи справді можна очікувати, що туди щось долетить?
Ви знаєте, багато розмов, таких дуже дивних розмов про те, що щоб не було ескалації конфлікту, нам не треба атакувати якісь об'єкти на території Російської Федерації. Тобто ми маємо виглядати як, ну, ви знаєте, таке недобре слово, але для росіян воно, ми терпіли якісь. Тобто ми, нас мають атакувати, ми маємо збивати ракети тільки над нашою територією, а збивати літаки на території Російської Федерації ми не можемо, тому що це може привести до ескалації конфлікту. Я не знаю, хто цю таку інформацію вкладає в голову, а потім, потім ці, ці ротом висловлюють, пробачте за такі слова. Ну, ми маємо атакувати ті об'єкти, з яких атакують нас. Ми маємо нищити логістичні склади, бойові склади, центри прийняття рішення на всій території Російської Федерації, бо ми знаходимося з Російською Федерацією в стані війни. Це не обмежений конфлікт, якби вони не, не оголошували. Ніхто би його як не називав. Це, це повномасштабна війна з Російською Федерацією. І ми маємо робити все для того, щоб перемогти цю країну в цій війні. І ми це можемо зробити тільки за допомогою наших союзників по цій війні, і тільки якщо ми не будемо бойові дії не виходити за межі наших географічних кордонів. Ми маємо нищити ворога там, де він є, для того, щоб унеможливлювати. Було б дуже непогано знищити завод танковий, який виробляє танки. Було б дуже непогано знищити ті заводи, які виробляють російські ракети. Ну це ж вочевидь. Я, я не розумію, яка ескалація? Як сказав Бен Воллес, міністр оборони Великої Британії, дев'яносто сім відсотків російської армії знаходиться на, на, на нашій лінії фронту. Яка ще ескалація? Вони б з радістю зробили якусь ескалацію Російської Федерації, їм нема чим робити цю ескалацію. Вони витягнуть з постаментів, скоро Т тридцять чотири танки знімати будуть. Вони все, що можуть, вже кинули в цей бій. Тому ми маємо. А щодо Москви, то, ви знаєте, ну, от моє особисте переконання, дуже було би, вплинуло би на моральний стан і російського війська, і всіх росіян, які так активно підтримують цю війну, а там переважна більшість, на жаль, підтримує цю війну, якщо ми зруйнували Останкіно. Це було б дуже добре, дуже показово.
Та й на український моральний стан би це вплинуло, пане Олексію.
І треба
Вам величезне спасибі.
свято Було б просто свято, ви знаєте.
Це сто відсотків будемо, значить, очікувати, мріяти про це. Пане Олексію, дякую вам за розмову. Спасибі за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Я бажаю вам гарного дня і нагадаю, що Олексій Гетьман, військовий аналітик, був із нами на зв'язку. Ну а зараз, друзі, ми перенесемося трішки на фронт і розпитаємо про те, що відбувається нині на Бахмутському напрямку. Із нами на зв'язку Роман Конон, лейтенант батальйону «Свобода». Пане Романе, вітаю вас, слава Україні!
Доброго дня, студії, доброго дня, глядачі, героям слава.
Пане Романе, чи можете ви, будь ласка, проінформувати нас, що нині відбувається у Бахмуті, на Бахмутському напрямку загалом, тому що розуміємо, щодня окупанти штурмують це місто, не поки, не полишають спроб захопити його, але ж знаємо, що наші бійці тримають оборону.
Наш батальйон «Свобода», ми зараз знаходимося на бойовому злагодженні. Зараз четвертий батальйон Сили Свободи і четверта бригада оперативного призначення «Рубіж» стоять близь наших позицій, де ми перебували з батальйоном «Свобода». Те, що ми в спілкуванні з хлопцями, з нашими побратимами, вони доповідають, що ситуація дійсно дуже складна. Ворог намагається перти, як і пер, а то в деяких ділянках ще й з більшою силою. Валить з усього, чого може, донищує місто просто до кінця, до руїн. Власне, місто такого, як Бахмут, тяжко це зараз назвати містом, раніше квітуче, процвітаюче, багате місто. Зараз сто відсотків будинків пошкоджено, деякі є вщент зруйновані до фундаменту. Ворог е, застосовує стару свою тактику, це радянська жуківська тактика, е, валить артою і живим м'ясом. Спочатку йде перший ешелон, це в них ідуть там ті, що не підлягають евакуації, трьома пов'язками білими обмотані, висікають, де знаходяться наші вогневі позиції. Після того починається масований артилерійський удар. Кацапня валить не, не влучно, та все ж таки у них цього металобрухту радянського старого, який, на жаль, стріляє, в них його до біса багато, і виходить, що вони знищують просто квадратами, кварталами і саме місто Бахмут, і населені пункти, які поряд з Бахмутом. І ситуація там дуже складна. Хлопці, які зараз боронять місто і боронять всю нашу країну, це справжні титани, воїни і честь і слава.
За даними Генштабу, найзапекліші бої ведуться за Бахмут та Мар'їнку. І от повідомляють про те, що щодня майже атаки йдуть приблизно по шістдесят-вісімдесят атак за добу. А от спілкуючись із побратимами, які там, чи розповідали вони вам про динаміку наступу окупантів? Тому що було багато інформації, що зараз вони навпаки почали більше працювати над власною обороною, готуючись до контрнаступу Збройних сил.
Кацап – це така істота, вони у нас, ми коли з батальйоном «Свобода» перебували на позиціях, ми як мінометники батальйону «Свобода», завдаючи удару по е, цим окупантам, спостерігали таку картину наші хлопці за артрозвідки, що там, де прилітає снаряд, е, залишається воронка. І, власне, оці смертники, які йдуть в першому ешелоні, деякі з них, в принципі, йшли без зброї, а йшли з лопатами. І вони, застрибуючи в цю воронку, почали одразу окопуватись. Тому Е, справедливості заради, окопуватись кацапня вміє. Те, що зараз там штурми не припиняються, штурми тільки, тільки збільшуються, і штурмують вони зараз по місту відносно невеликими групами, так як міські бої дуже відлічаються від заміських, від боїв у посадках, що вони там відносно невеличкими групами йдуть на штурм, це там до п'ятнадцяти осіб. І при першому ж висіченні цих, так би мовити, груп противника, вони одразу ж знищуються. Ворог працює зараз майже цілодобово, намагається перти. Якщо ми перебували на позиціях, вони активізувалися під ранок, коли по сіряку, і під вечір по сіряку, то зараз намагаються перти дуже сильно і постійно. Була така ситуація в нас, коли перебували на позиціях, що кацапи почали перти всією лінією зіткнення Бахмутського напрямку, це від п'яти до семи кілометрів одночасно почався штурм. Кривавий бій був, кацап поніс там величезних втрат і був не пропущений далі, відбили цю атаку. То все ж ціна цьому всьому теж є, на жаль, наші хлопці, які е, теж, на жаль, деякі загинули в бою, це справжні титани, справжні воїни, і ціною свого життя боронили е, країну, боронили місто Бахмут. Ми однозначно за них помстимося, а кацапні, е, переконаний, що більшість з них поздихає, а і на тому буде крапка.
Пане Романе, запитаю ще про підсилення ворога. Гатять вони артилерією, і от військові розповідають, що ніякого снарядного голоду так не відчувається там точно. Але була інформація, що підсилюють їх не лише технікою і артилерією, але також і особовим складом. Зокрема, елітні підрозділи почали туди кидати, десантно-штурмові війська. А от як відрізняються ось ці елітні підрозділи, елітні війська від мобілізованих безпосередньо на полі бою?
Так, дійсно, снарядового голоду сказати, що в них не можна, вони валять квадратами, валять, раніше били квадратом, квадратний кілометр на квадратний кілометр, потім була ситуація, що трошки менше, це триста тридцять три квадратних метри на триста тридцять три. Зараз це все дуже змішано і накривають дуже сильно. В кацапів зараз величезна є проблема в доукомплектуванні з цими бойовими шакалами свого особового складу. Ні для кого не секрет, що там іде прихована мобілізація. І, відповідно, зараз втрати ворога, вони більші, ніж вони допоповнюють ряди цих шакалів. Та все ж до поповнення ідеї там цих чмобіків, що хапають і десь там п'ять днів вчать крокувати в глибинці кацапів, потім кидають в цю м'ясорубку, де він, власне, там більше п'яти днів не живе. Говорячи про те, що там в них ще є величезні міжусобні проблеми, і, відповідно, це все, насправді, це все нам на руку. Та, на жаль, кацапів дуже багато. І мобілізаційний ресурс у них дуже великий. Якщо підрахувати, що там населення порядка ста сорока мільйонів, трошки більше, то відкинути жінок, дітей, пенсіонерів, то вийде, що порядка двадцяти мільйонів у них мобілізаційного ресурсу.
Це надбагато, і зараз у них відбувається ця прихована мобілізація. Я переконаний, щиро переконаний, що коли до нас дійде новітнє озброєння натівського зразку, хлопці, які в нас вміють працювати, професіонали своєї справи є. На прикладі батальйону «Свободи» скажу, у нас бійці з мінометної батареї навчилися з другої міни втрапляти в ціль. Якщо для розуміння, з міномету потрібно пристріляти хоча б п'ять-сім мін, це йде як пристрілка. Хлопці навчилися з другої міни потрапляти. Якщо ми це перемножимо на новітнє натівського зразку устаткування і професіоналізм наших бійців, то, власне, шансів окупанту нема ніяких.
Пане Романе, вам величезне спасибі за інформацію і дякуємо за те, що ви робите. Передавайте, будь ласка, слова підтримки вашим побратимам. Ми тут всі допомагаємо, кожен на своєму фронті. Ну і, звісно, дякуємо за те, що бороните нас. І бажаю вам гарного, спокійного дня. І нагадаю, що Роман Конон, лейтенант батальйону «Свобода» Нацгвардії України, був із нами на зв'язку. Ну і, друзі, залишається у нас небагато часу, буквально хвилинка до завершення цієї ефірної години. Ви не перемикайтеся, тому що ми одразу повернемося. Але хочу вам озвучити про те, що Путін – найбагатша людина у світі. Озвучено статки президента ер еф. І от що відомо зараз, повідомляє про це фінансист і правозахисник Білл Браундер, що він не зберігає, тобто Путін не зберігає гроші на своє ім'я. Кошти розподіляються через секретну мережу представних, підставних компаній та довірчених керівників. І як показали розслідування, такі як оце Панамські острови, про а, палаци Путіна, що інші люди виступають у нього як довірені особи. Наприклад, коли палац Путіна, великий маєток вартістю у мільярд доларів з краєвидом на Чорне море, був викритий безпілотниками, то офіційна лінія полягала в тому, що він належав другові дитинства Путіна, мільярдеру, олігарху Ротенбергу. Але якщо у Ротенберга є двадцять мільйон, мільярдів статків, то наймовірніше десять мільярдів із них належить саме Путіну. Ну, ось такі висновки роблять експерти і аналітики про те, що Путін дійсно найбагатша людина у світі. На цьому ми ставимо три крапки. Як обіцяла, повернемося до цієї, до цього, до цієї студії вже за декілька хвилин, тож не перемикайтеся.